А, бювет всередині. Що це сімнадцята тридцять. А вже як встигли помітити, сніг розтанув. Але він буде новий, скоро випаде. Ніколи не треба вірити снігу, що його більше не буде. Скоро випаде новий сніг. А ми йдемо в напрямку вулиці Стебницької. Тільки дійдемо до Стебницької, я вам розкажу, що в напрямку Стебника можна цікавого подивитися.
Тут все весняне. Все нагадує весну, окрім новорічної ялинки. <laughs> Ну, сміх сміхом, новорічна ялинка. В кого ще в місті стоїть новорічна ялинка? Напишіть нам в коментарях, якщо в когось стоїть.
Санаторій «Віктор» знаходиться в самому центрі міста Трускавець та поєднує курортні традиції, лікувально-профілактична база санаторію.
Буде цікаво дізнатися. Бо я у Львівській області, напевно, вже міст не знаю, де ялинка новорічна стоїть у Львові, де монтували її ще ого-го коли. Деякі міста навіть не ставили новорічну ялинку. Ну, по-різному. Тут таке враження, що вона ще трошки достоїть до наступного року нового. А, до речі, кіоск The Coffee. Вони оновили дизайн кіоска. Але давайте я вам спочатку, перш ніж що Стебнику дивитися, розкажу два слова плюс-мінус, де можна дешево поїсти. Отут ми прийшли, бачите, там можна було звідси зайти, а можна звідси зайти, видніється. Катерина. Напевно, в Трускавці лишилося три таких місця, де ціни, які можна назвати бюджетними. Катерина, там їжа зразу готова. При вас її розігрівають. Я не скажу, що супер смачно, але наїстись можна. Відповідно. Ціни такі на страви. Я не буду уточнювати, вони знову ж таки міняються регулярно. Від дванадцяти гривень. Що Катерина, що отут ліворуч. Вона називається Солохина кухня. Теж таке кафе. Точно той самий варіант. О, бачите, вони вже ціни перемалювали, вони вже ціни не від дванадцяти гривень, вони вже пишуть. Вони, вони вже пишуть.
Може, одну гривню маєте плюс.
Вони вже пишуть.
Здоров'я вам вашій родині.
Вони вже пишуть. Та, зачекайте, звичайно є.
Я допомагаю вам, Господь Бог, вашій родині.
Та, візьміть, будь ласка.
Дуже вам дякую.
Та. Та, от що ми тут бачимо? Вони вже пишуть салати від двадцяти двох, а не від дванадцяти.
І ще одне таке місце, де бюджетно можна в Трускавці поїсти. Ну, а шоколадний бутік це не воно, Black and White не воно, і бургерна теж не воно, звичайно. Це рідний край. Тут один залів рідного краю. Ну, теж ціни плюс-мінус такі, як Солохина кухня, як Катерина. Відкриваються, єдине, що вони дев'ята ранку. Мало хто відкривається з восьмої ранку, можливо, в літню пору хтось буде відкриватись з восьмої. Хоча от хтось думає, що Солохина кухня битком, цей битком, ні. Не битком. Воно. Бачите, в кафе купа вільних місць. Щастить нам, як тільки заглянемо в вікно, то я ж не спеціально. А тут головний вхід у рідний край. Тут бістро «Рідний край», це таке популярне місце роками вже харчування всіх туристів у Трускавці. А кав'ярня «Світ Парадіз» справа, там просто смачна кава. Кава реально смачна. Ну, тістечка, то он так. Комусь подобається, комусь ні. Ну, якщо хтось скаже, там кава не смачна, я буду сперечатися. Вулиця Стебницька. Та, вулиця Стебницька і розповідь про Стебник. Ну, Стебника дуже близько. Вулиця Трускавецька в Стебнику помаленьку переходить вулицю в Стебницьку Трускавці і навпаки. Тобто, якщо так йти, можна і прямо зайти пішки. Це зовсім-зовсім недалеко. Але можна їхати маршруткою. Маршрутка їде від залізничного вокзалу, наприклад, це Трускавець Стебник або Борислав Стебник, вона їде по Мазепи, по Сагайдачному, будь-де можна сісти. На шляху, відповідно, на зупинках. Вартість проїзду, там залежить, звичайно, з якого місця частини Трускавця виїзд, ну, орієнтуюсь на двадцять п'ять гривень. В самому Стебнику є цікава екскурсія підземними шахтами. Станом на зараз вона єдине, що недоступна, але коли вона відновиться, екскурсія реально цікава і навіть ми плануємо її відвідати, відео зняти, вам показати. Плюс Стебнику можна подивитися самому, зовні оглянути. Там шахти видно. Колись великого підприємства «Полімінерал» Стебницький.
Можна в Стебник йти через лісочок. Там теж є стежка, потім бетонна дорога. А найкраще, звичайно, на власній машині під'їхати, кілька хвилин їдеться до Стебника. Стебник, можливо, сам по собі не так цікавий, але через Стебник їдеться до Доброгостів, їдеться Уличне і їдеться Зимівки. В Доброгостові є озеро. На цьому озері можна ловити рибу. Точно так само можна ловити на Уличному, ну, не знаю, більше хвалять озеро в Доброгостові. Точно так само там можна засмагати влітку, купатися, плавати, що в Доброгостові, що в Уличному. У нас є відео на каналі, можна побачити, що Доброгостів, що Уличне. Тому кому що цікавіше, заходьте, дивіться, ми просто змальовуємо. Маршрутка їде через Стебник. Ну і знову ж таки, якщо на автомобілі їхати, то теж їдеться через Стебник. Можна пішки йти, ну теж. Колись розкажемо, пішки йдеться, зовсім інакше йдеться. Зимівки. Зимівки цікаві тим, що це гори. Ви піднімаєтесь на гору і бачите вид на Трускавець. Теж можна доїхати, дорога останнім часом виглядає нормально і зробили. Тобто, кому цікаво подивитися на Трускавець з гори, піднімаєтесь, дивитесь. А тут власним автомобілем, бо з маршрутки треба буде далеко ще йти. А, дивіться, як тут гарно ромасяйше до Нового року. Як прикрасили, ця, ця прикраса ще як. Гарно, гарно. Справді, але ми зупинилися. Ну, а ще в Зимівках, ну так, то нібито не... О, пане Дімка, ваш будинок. Вибачте, що я відволікся. <laughs> Та, в Зимівках то знаходяться ці вітряки, які всі бачать з Трускавця, то можна їх теж зблизька побачити, дев'ять вітрячків. Теж доволі цікаво, коли на них зблизька дивитися. Ну, вони високі. Висота одного, не знаю, метрів тридцять. Тобто вражає. Справа торговий центр Славутич. Ні, справа Європа, зліва Славутич. Хе-хе. Бачите, як я обмовився. Колись був магазин Д Ц, а зараз тут Аврора. А, бачите, Славутич. Далі з Київстара, бо одна пані питала, де Київстар, тут є Київстар. Далі А Т Б. Ну, тут кремські, кримські чуберики. Зверніть увагу, як написано, не чебуреки, а чуберики. Видно, видно.
Не видно. От, нарешті видно. Ні, не видно, я не знаю, чому так <laughs> цікаво. Маленька пекарня і ринок. Ну, не знаю, багато хто чуть не молиться на цей ринок Трускавці. Не знаю, можливо, в них там в Києві чи де там вони живуть. У них нема ринку тут. Можу сказати лайфхак. Якщо маєте автомобіль, то їдьте на будь-який інший ринок. Дрогобич, Борислав, Стебник, там буде значно дешевше, ніж тут. На все. Та більш того, у Львові на ринку я бачив ціни набагато-набагато дешевші. Тобто буває іноді, що на кілограмі сиру виходить економія п'ятдесят гривень. Не кажучи вже про все решта. Фрукти, овочі, так. Тут навіть картопля дорожча, ніж у Львові, на п'ять-сім гривень регулярно. А і останнім часом ціни підросли. В той час, коли в Трускавець прибуло більша кількість людей, особливо тих людей, які не рахують гроші, це відповідно позначилось на цінах. А справа вулиця Стебницька. А зліва теж вулиця Стебницька. Справа будинки. Час скоро тут зліва теж буде будинок. Отут зліва має ставлять паркан, де був Міленіум, я думаю, всі пам'ятають цей клуб. От. Там буде багатоповерхівка. Я думаю, з часом там буде не одна багатоповерхівка. Все буде забудовано. О, тут, бачите, Міленіум валять же. Кому цікаво, у нас на відео ще можна подивитися, ще є цілий Міленіум. Ще не завалений, зараз Міленіум вже валять. Хм. Ще трошки від нього нічого не залишиться. А ми потрошки-потрошки підходимо, бачите, до Стебницького кільця, до Вектора. Цікаво, що тут ще снігу трошки збереглося. І вечоріє. Це, мабуть, вже... Так, це вже майже шоста. Це вже майже шоста. Ще недавно в шостій було, оце, до речі, наставник поїхала маршрутка, ми розказали. Так, ми все розказали з Мівки, щоб подивитися. Будемо в інших напрямках, будемо щось інше розказувати. Якщо вам щось цікаво, то запитуйте. Можемо розповісти багато чого.
Ну і знову ж таки, в ваших інтересах лайкнути відео, тож якщо ви лайкнете відео, більше ймовірність, що ви потім знову його побачите самі. Це так виключно таки для вас. На жаль, мені від лайків ні тепло, ні холодно. Вектор. Ну, доволі запарковано.
А що там все?
А я балована, трошки переїхала, бачите, тепер тут справа.